Господь мій і Бог мій. Возлюблені у Христі браті і сестри, перебуваючи ще у світлі цих подій Святого Христового Воскресіння, ми знову і знову дивимося на нашого Спасителя, який воскреснув із мертвих. І немов би кожного разу, коли приходимо до Нього, хочемо послухати ще Його науку, хочемо дослухатися до Його порад, хочемо із кожного Його слова взяти для себе користь. І взяти таку користь, яка би змогла інколи вирішити наші проблеми, яка би змогла, вирішивши наші проблеми, подати той затишок як тілесний, так і духовний. Але буває інколи так у нашому житті, що не раз страх і земні турботи заглушують ось ту духовну радість. А особливо страх. Страх перед якоюсь невідомістю, страх перед тим, як інколи ми думаємо, а що має бути далі? Страх перед тим, як ми маємо жити далі, як у майбутньому я маю поступити. Інколи наскільки той страх опановує нами, що ми стаємо подібними, возлюблені у Христі браті і сестри, сьогодні до учнів Христових, які також мали страх. І маючи страх, вони закрилися у домі і боялися із того дому вийти. А місто тоді вирувало людьми. У місті було тоді багато народу, бо якраз закінчилася чи тривала Пасха. У місті тоді люди один одного вітали зі святами, тою єврейською Пасхою. Але апостоли були замкнені у домі. І, будучи замкнені, вони боялися вийти. Хтось один десь міг вийти, подивитися, що відбувається там на дворі, але усі загалом не хотіли виходити. Яка причина тому, що вони мали такий страх?
Сказано у Святому Євангелії, з остраху перед юдеями вони закрилися у домі. І той острах був як і душевний, так і тілесний. Тілесний острах, сказано у Євангелії, якраз через те, що юдеї у ці дні розіп'яли Ісуса Христа. І розіп'явши Ісуса Христа, апостоли, напевно, думали, що і на них може така сама чекати доля. Адже їх постійно бачили з Христом. Апостоли переживали, що і їх також можуть зловити. Бо всюди, де був Ісус Христос, всюди, де Ісус Христос говорив слово до народу, завжди біля нього були і його учні. І вони боялися, що їх побачивши, а тим більше всіх разом, скажуть, це є учні Христові, того, якого ми засудили, той, який був тоді розіп'ятий на хресті, той, якого юдеї звинуватили різними лжесвідченнями. І учні боялися тому виходити на двір, боялися залишати ось той будинок. А ще також причина та дуже важлива – їхній душевний стан. Вони, які вважали Ісуса Христа не тільки своїм учителем, а вони усі разом здружилися, були друзями. І неодноразово Ісус Христос і до них звертався не як до учнів, а як до друзів. Навіть у ті дні останні, коли Ісус Христос жив ще до розіп'яття, Господь з ними поступив не як з учнями, а став їм слугою. Бо добре знаємо, Він, підперезавшись, умив кожному учню ноги. Будучи Богом, будучи за своєю славою вищим від усіх, Він так принижує себе і умиває кожному учню ноги.
Апостоли розмірковували про те, що вони зрадили друга. І, напевно, згадували і ті слова, які говорили Ісусу Христу перед Його розп'яттям, коли Христос сказав, що усі ви зрадите мене, всі ви розбіжитеся тоді, коли мене вхоплять, тоді, коли мене засудять. І всі апостоли один до одного казали: Господи, ми навіть готові померти разом з Тобою. Не тільки апостол Петро це казав, всі це казали. Господи, ми навіть на смерть підемо разом з Тобою. Але як тільки Христа схопили, всі вони розбіглися, усі вони зрадили Ісуса Христа. Лише один апостол Іоанн Богослов був до кінця життя земного, до розп'яття Ісуса Христа. Був він під хрестом разом із Дівою Марією. І ось апостоли, будучи у тому домі, у тій світлиці, напевно, навіть не говорили один між собою, бо думали, зрадили, не підтримали тоді, коли треба було, втекли. А Христос, Ісус, друг їхній, неодноразово допомагав, неодноразово підтримував, зціляв не тільки якісь немочі інших людей, але і до них доторкався своєю ласкою і своєю благодаттю. А вони зрадили. І ось учні Христові, задумуючись над цим, мовчали, боялися, страхалися тих юдеїв і у душі своїй відчули те величезне переживання. А ще, возлюблені у Христі браті і сестри, вони почули звістку від жінок-мироносиць, які сказали їм, що немає Ісуса у гробі. Тільки у гробі побачили молодого юнака ангела, який звістив, що Христос воскрес, щоб його не шукати там. І після цих слів святі апостоли ще більше налякалися. Налякалися, бо думали, А що якщо Господа, тіло Господа Ісуса Христа хтось викрав, і знову ж таки їх звинуватять у цьому, і знову ж таки їх ще більше буде підстави засудити на смерть? А також і вони думали, а що якщо дійсно Христос воскрес із мертвих? Як вони зможуть подивитися йому у очі? Як вони зможуть зустрітися з Ісусом Христом? Що вони скажуть йому? Коли Христос їх запитає, де ви були? Де ті ваші слова, які ви казали, що навіть готові померти зі мною? Де ви були? Ось цей страх, водночас уже і сором за свої вчинки, ще більше їх сковував і тримав закритими у тому домі. Але, возлюблені у Христі, браття і сестри, дивлячись на цих апостолів і розмірковуючи над цими їхніми вчинками, давайте скажемо по правді і подивимося ще й на себе. А чи не перебуваємо ми так само? Чи не буває так, що ми немовби закриваємося у своєму домі, бо чогось боїмося, закриваємося, бо не хочемо, щоб хтось нас бачив. І водночас закриваємося, буває, не тільки від людей, а навіть закриваємося від Бога. Закриваємося, бо розуміємо, що десь ми щось наробили недобре, десь ми якісь гріхи вчинили. Так як апостоли зрадили Ісуса Христа, розуміємо, що і ми своїми вчинками неодноразово зрадили Ісуса Христа. І закриваємося, буває, у своєму домі, не хочемо, немов би покаятися у тих своїх вчинках. Хочемо сховатися від Бога. Хочемо, щоби нас Бог не побачив. У такому стані нашої душі, яка знедолена, у тих ранах, у тому страсі. І закриті так, немов би чекаємо якогось чуда.
Але, дорогі у Христі браті і сестри, Господь, навіть попри те, що закриті двері дому у тих апостолів, і водночас закриті двері дому нашого серця, з'являється. Крізь замкнені двері з'являється. І не просто з'являється, щоби сказати слова докору. Не просто з'являється, щоби якось нас засудити. Ні. А Він з'являється, щоби заспокоїти нас. Він навіть після тієї нашої зради, навіть після тих різних наших гріхів, саме з великої любові до нас з'являється і показує свої руки, показує ребра, показує ноги, немов би показує той знак його надзвичайної любові. Знак, що Христос полюбив так усіх нас сильно, що ця любов навіть залишила слід на його тілі. Так буває в нашому житті. Коли ми когось любимо, то буває, любов залишає слід на нашій душі, залишає слід на нашому серці. А Господь наскільки полюбив усіх нас, що не тільки слід на душі і серці, але і слід на тілі у нього лишився. І показуючи це, Він говорить слова, до яких апостоли не були готові. Напевно, апостоли думали, зараз Христос з'явиться їм, зустрінуться з Ним. Господь буде говорити щось до них, але зовсім не думали, що Господь скаже «мир вам». А Господь каже «мир вам». І не просто каже «мир вам», Він дарує той мир. Дарує благодать, яка від нього відходить. Дарує той дарунок, який може заспокоїти навіть найтривожніше серце, яким може загоїти навіть найбільшу рану. Дарує мир.
І Господь не тільки апостолам, але і кожному з нас дарує мир. Людино, ти переживаєш, візьми в дарунок мій мир, каже Господь. Людино, ти перебуваєш у страсі, візьми в дарунок мій мир. Людино, тебе щось болить, тебе щось тривожить, ти маєш якісь клопоти земні, тебе неспокійна душа, візьми в дарунок мій мир, Божий мир. І коли ти візьмеш цей дарунок від мене, то тоді ти зможеш відчути той спокій і мою любов, яку я приніс у світ. Далі ми бачимо ще одну подію, на яку сьогодні слід звернути увагу. Серед тих усіх апостолів не було апостола Фоми. Напевно, якраз вийшов Фома у місто, чи то, щоб купити щось, чи поїсти, чи з якоїсь іншої причини. І коли повертаються апостоли з великою тою радістю, кажуть: ми бачили Господа, ми бачили нашого друга Ісуса Христа. Апостол Фома, чи то зі свого невірства, а можливо навіть не так через своє невірство, а через якусь ту, напевно, свою образу душевну, що апостоли побачили, його друзі, а він не побачив. Говорить такі слова, вигукує такі слова, які, напевно, сьогодні нас, сучасних людей, сколихають аж до наших кінцівок. Він каже: не повірю, доки не побачу. Доки не вкладу пальця свого у рани від цвяхів руки моєї, у ребра його. Не повірю, доки не побачу. І знову ж таки, давайте подивимося на себе. А чи ми не поступаємо так само?
Інколи буває, що навіть не через наше невірство, а через те, що ми бачимо, що Господь комусь допомагає, а ми думаємо, що про нас Він забув, що Господь когось підтримує, а ми гадаємо, що до нас Він взагалі не доторкається. І буває, з опалу кажемо, також не вірю. Не вірю, бо Господь не є біля мене. Господь не чує мене. Господь не хоче допомогти мені. Але Господь наскільки любить усіх нас, що вдруге тоді з'являється апостолам і вкотре з'являється, доторкається до наших душ. І доторкаючись до нас своєю благодаттю, своїми дарами благословенними, яких ми навіть не замічаємо інколи, здоров'я, мир, те, що маємо можливість ходити, думати, дихати цим повітрям, те, що кожний день зможемо побачити те сонце, яке світить, те, що можемо зустріти ту вечірню зірку, те, що можемо почути той спів пташиний. Різна благодать і різне благословення Бога, те, що Господь підтримує навіть у хвилини хвороби, те, що Господь робить спокійною навіть нашу смерть. Але ми це не відчуваємо. А тоді апостол Фома, коли побачив Ісуса Христа, сказав: Господь мій і Бог мій. Тому, задумуючись над цим усім нашим життям, возлюблені у Христі браті і сестри, і особливо дивлячись на ці дари, які дає нам Бог, маємо також і вигукнути разом із Фомою: Господь мій і Бог мій, дякую тобі за твою ласку, дякую тобі за те, що ти поруч зі мною. А Господь скаже: не будь невірним, але будь вірним.
Тому, возлюблені у Христі, браті і сестри, задумуючись сьогодні над цим євангельським уривком і водночас дивлячись на своє життя, маємо взяти для себе ось ту науку. Ніколи не маємо лякатися чогось. Ніколи не маємо мати страх у своєму житті, а завжди повинні надіятися на Бога. Маємо розуміти, що Бог ніколи нас не залишає. Господь багаторазово з'являється нам. Господь постійно допомагає нам. Тому не будьмо невірні, але будьмо завжди вірні Йому. І ми сьогодні, які живемо уже 20 століть після тих величних подій, зможемо почути від Бога ось ті слова, якими Він сьогодні закінчує розмову з апостолом Фомою і з апостолами. Ви бачили і повірили, а блаженні ті, що не бачили і повірили. Тому стараймося стати тими блаженними, не бачивши своїми тілесними очима, але душею відчути Бога і повірити. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!